Корабель «Кіровоград» готовий відбивати атаки російських окупантів. Про це телефоном повідомив командир десантного корабля, який базується на озері Донузлав у Криму. Цього тижня корабель відійшов у глиб озера через штурм російськими силовиками фотограметричного центру у Сімферополі. На такий крок українські військові пішли вимушено, аби уникнути спроби захоплення Кіровограда. Нині ж є усі причини вважати, що окупанти готуються до штурму судна, говорить його командир.
Нет, не атакуют. Пока есть, скажем так, накапливают силы. Устанавливают дополнительные огневые точки в районе причалов, там, стягивают технику.
І екіпаж судна «Кіровоград» звернувся до жителів Кіровоградщини та всієї України з проханням вплинути на пасивну позицію влади та донести їх повідомлення до посадовців усіх щаблів та рангів. У зверненні, зокрема, йдеться.
У многих из нас родители находятся на территории Украины, а жены с детьми находятся в Автономной Республике Крым и наоборот. Такие люди практически стоят перед выбором – умереть и стать еще одной сотней, отказаться от родителей или отказаться от жен и детей и стать для тех или других предателями. Все военнослужащие нашей части до настоящего времени верны военной присяге и украинскому народу и надеются на немедленные и адекватные решения властей України. Екіпаж середнього десантного корабля «Кіровоград».